Ліття слухай у програмі «Лікар знає» на радіо Київ 98 FM.
Вітаємо усіх слухачів радіостанції KyivFM, радіо найкращого міста у світі, а також глядачів нашого ютуб-каналу, і запрошуємо вас до програми «Лікар знає». Сьогодні у нас з одного боку дуже проста тема, з іншого надзвичайно складна. Ми сьогодні будемо говорити знову про грип, ГРВІ, ковід, тому що всі розуміємо, що поки що через російські обстріли немає в наших квартирах опалення, холодно, сиро і знову черги до лікарів. Але що найцікавіше, такі хвороби, як, наприклад, ковід, ніби нам здавалося, що ми про нього вже все знаємо, але насправді нові симптоми, нові якісь прояви, а найгірше, що надзвичайно великі ускладнення після перенесення цього ковіду. Власне, у всьому цьому сьогодні спробуємо розібратися, роз'яснити вам, на що звертати увагу і куди звертатися за допомогою. Буду розпитувати про все це у своїх гостей, яких із задоволенням представляю. До нас завітали Анатолій Доровських, директор мережі клінік інтегративної медицини «Смартмед», професор, лікар-реабілітолог та ерготерапевт, а також Тетяна Ламаш, лікар вищої категорії, лікар народної медицини, педіатр і гематолог. Добрий вам день.
Добрий день.
Доброго дня.
Так, ну і насамперед я вже говорила про те, що будемо говорити, куди звертатися за допомогою. От вам просто конкретна адреса, конкретний номер телефону. Будь ласка, телефонуйте, записуйтеся. В Києві працює дві клініки інтегративної медицини «Смартмед». Одна на Лютеранській, 16, це неподалік метро Хрещатик, інша на Мостицькій, 9, це житловий масив Виноградар. Що дуже важливо, всі, хто сьогодні зателефонує до 18-ї години і запишеться на діагностику, отримає 50% знижки на повне обстеження, комплексне обстеження організму, в тому числі і на виявлення причин хвороби. Отже, номер телефону, за яким варто записатися і зателефонувати, 073 503 40 30. Ця інформація прозвучала на правах реклами. Ми ж поки що починаємо і будемо традиційно починати, так?
Как обычно.
Будь ласка.
Мы, прежде за все, подякуємо нашим Збройним силам за можливість сьогодні говорити про ковід, про всякі болячки, а не захворювання, а не совершенно про другие вещи. И дай Бог каждому захиснику ангела-хранителя, и чтобы все повернулись додому живыми и здоровыми.
І не хворіли, правда?
І не хворіли, да.
<laughs> І не хворіли.
У нас багато захисників проходять лікування, ми оказуємо допомогу і пораненим, і просто приходять, когда на ротацию приходят, у нас уже есть друзья, артиллеристы с Национальной гвардии України, які там регулярно до нас завітають, как только выходят на ротацию. Так что всем им ангела-хранителя, еще раз говорю, вернуться домой, до дому, до близких.
Ми, як завжди, приєднуємося. І дивіться, якщо говорити про хвороби, то хворіти не хочеться нікому. Але так чи інакше, оцей період, осінньо-зимовий період, особливо ще от коли вже похолодало, а опалення ще немає, все-таки черги до лікарів збільшуються. У вас це так само, так? Ви так само бачите, що...
Так само. Кожного дня ми приймаємо людей з вопросами гострих респіраторних захворювань. І ковід регулярно, ковід, на жаль, мы сейчас будем говорить про симптоматику и все. На жаль, это кожного дня.
Угу.
А говоря вот про хворых, знаете, говорят, у здорового человека тысячу бажань є, а у хворого тільки одно – стать здоровым. Так вот, я желаю, чтобы у всех наших слухачів было тысячу бажань, чтобы они были здоровы.
Угу.
А для этого треба слідкувати за своїм здоров'ям.
От давайте одразу про симптоматику.
Сейчас.
Я вже говорила про те, що сучасний ковід має нові інші прояви, ніж ті, до якого ми звикли. І вони, ці прояви, дуже схожі на звичайне, як ми вважаємо, звичайне ГРВІ. Як тут зрозуміти, як тут бути ще більш уважним до свого здоров'я? От чим відрізняються симптоми ковіду від застуди?
Я хотіла би ще трошечки сказати про частота. Коронавірус весь час у нас зустрічався і весною був, і літом, і в прошлому році, але якось трошки стихло. І зараз якась очередна волна почалась десь з вересня. Дуже багато людей їздили відпочивати, пішла міграція, перемішування людей, там теж люди хворіли і часто перехворіли влітку, а зараз ми бачимо хвости, так називаємо, постковідне значення. Гострий з часу людина навіть не думала, що це коронавірус. І чому це так? Єдиний симптом, який якийсь більш так замітний, ну дивіться, болить горло, маленька температура. Ну коли ви побігли і подумали, бо що це коронавірус, трошки нежить.
Угу.
І навіть не будемо, буде тут чуть-чуть кашель. Тобто дуже багато людей перенесли в такі легенькі форми ГРВІ. Думаю, якісь звичайне ГРВІ. Якщо раніше при коронавірусі завжди була дуже висока температура, ці такі випадки теж залишились. Я говорю зараз в відміну, де важко зрозуміти.
Угу.
Висока температура, сухий кашель, кашель непродуктивний, задишка, вже переходячи на запалення легень, це дуже всім було зрозуміло. Ну і один же ж фільтр у коронавірус – це зміна обоняння, зрозуміло, да? І вкусів, ізвращення це.
Угу.
І тому пацієнти зразу розуміли, через 2-3 дні в мене корона. Все, я нічого не відчуваю, запахи, в мене теж такого було, то було так дуже дивно.
Угу.
Сходив В туалет, як кажуть, виходиш, думаєш, за що таке? Я не сходила в туалет, чи що? <laughs> Знаєте, це дуже так дивно такий момент. Ну, це зараз навіть я не бачу, не один ще не сказав, що в них і змінюються оці відчуття.
Угу.
А саме головне, що починається, це треба, щоб замітили, це от дуже сильна боль в горлі. І воно це початок. І нос може трошки закладати, головна біль. І саме страшне таке, то, що залишилось раніше, це сильна слабкість. Називається астеновегетативний синдром. Тобто людина не може піднятися. Оце залишилось як хвостик від цього. Саме основне, що залишилось від коронавірусу, чим він шкідливий, він змінює згортання крові. Особливість коронавірусу, він дуже любить судини, її внутрішня частинка, ендотелій судини. І до цієї судини вони змінюються, там іде запальний процес, підвищується згортання місцево, і маленькі капіляри, маленькі судини у нас забиваються, просто мікротромби. І отам, де склалися, оце забилися судини, там і буде клініка. І тому отак, це саме серйозне. І дуже часто.
Це вже ви говорите про наслідки, правильно?
Ні, не наслідки, це коронавірус у всіх, і я коли ви підозрюєте, що з вами, якщо вже вік за 40, я рекомендую приймати, ну, хоча б звичайні препарати трав'яні для розжижування крові.
Ні, це не наслідок? Угу.
Це відвар липа, малина, калина, якщо ви не знаєте. Тому що якраз от важко дихати починається, це погіршується кровообіг. І кровообіг погіршується і в легенях, ще нема запалення легенів. І серцю недостатньо. Тобто кров іде, але вона застиває, вона не вертається.
Угу.
Тобто йдуть тромби, як позабивались.
Ого.
Так? От ці пацієнти це відчувають. Я говорю, як піднімаєтесь на сходинки? То щось дуже важко. Це ще не та задуха і все, то такі маленькі нюанси.
Угу.
І може бути навіть зміна покров тіла, ну це дуже рідко. Ну, такі синдроми, вони важливі дуже. Десь пацієнти відчувають, здають аналіз і підтверджують, десь не відчувають. Тому дуже багато людей прийшло, ну я так скажу, процентів 80 пацієнти прийшли, які принесли коронавірус. І вона тягнеться далі. Недостатньо сил, імунної відповіді. Як будто пацієнт такий вже сильний по імунітету, переніс, та таке було вірусне, я говорю, ви хворіли, та щось таке, да, навіть не згадали.
Угу. Угу.
Да? Дивлюсь, а концентрація вірусу дуже висока. Як будто він перехворів 2-3 неділі, симптоми приходять зовсім інші.
Тобто залишився. Симптомів немає, а COVID ще є?
Ну просто як те спочатку, якщо що, ми дивилися завжди, перевіряли паразити у всіх, дивилися стан імунітету, це як основне, то зараз передивляємося гостровірусну інфекцію, яку гостровірусну перенесли, щоб розуміти, що з людиною, тому що наслідки погіршення кровообігу проявляються у всіх по-різному.
Угу.
І приходять через 2, 3, 4 місяці після такого, як перехворіли десь влітку, і зараз ідуть ці симптоми.
І ми зараз розкажемо наслідки. І дуже важко просто. Зверніть увагу, якщо у вас тягнеться слабкість до сих пор, ви перехворіли і появляється, ну, невідомо від чого слабкість. Як будто би і не втомився, як будто би і не бомбили, як будто би і виспались, а не можете встати, тягнеться все, оце така ситуація, то треба обов'язково перевірити, все перенесли ли коронавірус.
Угу.
Тому саме головне у людини – це кровообіг.
Ну, дивіться, знаєте, ми такий народ, що ми собі знайдемо тисячу причин, тисячу пояснень, але не сходимо, не обстежимося, правда.
Да.
Відчуваємо слабкість, а, ну це ж осінь, це ж зараз такий період депресії, да.
Да. Депрессия, осенняя депрессия.
І в останню чергу ми подумаємо про те, що це ж наслідок перенесеної хвороби. А ці наслідки – це не лише кровообіг, так? Це, ну, весь організм.
Я починаю з цього. Кровообіг в будь-якому органі. І саме серйозне кровообіг в життєво важливих органах. Це головний мозок.
Угу.
І приходять пацієнти, в мене періодично кружляє голова, тиск нормальний. Періодично я так заносить мене, періодично не можу встати. А дивишся, тут погіршен кровообіг в голові, це дуже предінсультний стан.
Угу.
Голова кружляється і запаморочить тихеньке. Може стрибати тиск сам по собі, от піднявся вранці, підвищений трошки, годину походила, людина пройшло. Оце такі маленькі симптоми, які потім можуть привести до страшного стану. Для пацієнтів, які більш такого вже віку похилого, ну не дуже такі, після 60, я вже теж така, <laughs> я вже не вважаю тебе, да? Ну просто у нас завжди.
К вам це не відноситься.
Да? <laughs> Хорошо, професор, добре. Я просто хочу сказати, що з годами, з роками у нас замідляється обмін речовин. Хочемо, не хочемо, а часики тикають. І у нас більш повільно відновлюється організм, більш повільно тече кров. І тому у цих пацієнтів дуже великий ризик інфаркту. Інфаркту головного мозку, інфаркту серцевого м'яза. І може бути інфаркт в будь-якому органі, і в легенях, і в кишківнику, і порушується робота кісток. І вже з якої стадії приходиш, дивишся всіх пацієнтів, там вже пройшов процес.
Угу.
Я просто хочу, щоб почули, якщо ви перенесли вірусну, треба зрозуміти. Звісно, людина може піти і здати тест на антитіла. Якщо вони знайшли, то я ж розумію, да? Все, можете перевірити. Якщо почули якісь свої симптоми, які я кажу, це біль в горлі, початок був, він швидко проходить, тому що не така вже агресивна коронавірус зараз інфекція, як раніше була.
Угу.
Вона мутувала 10 разів, вже не один раз, ми не закривалися і Перейшла в звичайне ОРВІ. Ну, саме серйозне – це порушення кровообігу в будь-якому місці.
Якщо проблему вчасно більш-менш виявити, це ж все можна виправити, так?
Да. От в нашій клініці ми виявляємо, дивимося стан згортання системи, у нас є методологічні це. Ну, я ж говорю, можна все зробити в аналізах.
Угу.
Якщо ні, то ми все робимо за нашу діагностику первинну, 1,5 години, ми знаємо, що робиться з людиною. Наскільки змінився обмін речовин? Дуже часто починається у людей, які обмін речовин зв'язаний з підвищеною сечовою кислотою, починають боліти різні суглоби.
Угу.
Це слабке місце. Тобто це порушується обмін речовин, печінка регулює білковий обмін, і сечова кислота починає накопичуватися в кістках.
Угу.
Приходять, ой, у мене загострились коліна мої, у мене колись болів. Людина в те місце колись хворів, я не кажу про хроніків страшних. Хворіло коліно, а тепер знову.
Угу.
Дивишся, що це провокація коронавірусу. Представляєте, навіть в суглобі коронавірус сидить. Він де хочете.
Де ще може бути?
Ось погіршення
Будь-які.
Тропны до любой ткани.
обміну, да, до любої судини у нас по всьому. Тому я ж, якщо щось звернулося і тягнеться, згадайте, чим хворіли. Дуже часто люди інтуїтивно, як відчувають, я, мабуть, перенесла коронавірус. 2-3 місяці пройшло, я ніяк не, в мене немає ніяк сили. Оце, скоріш всього, ніяка вірусна інфекція так довго не дає оцей хвост. А що ще ж робиться, коли коронавірус пройшов?
Угу.
Він може загострити ті хронічні інфекції, які були. І оця астенізація вже йде від них. Ну, от раніше так довго не тягнувся коронавірус, розумієте, отак, по 2-3 місяці.
Угу.
Раніше бачили місяць, ну максимум півтора, і ми догадувались, пацієнт розказував картину, яку я казала, класика по обонянню, да? І ми просто думали, скоріше всього, ви перенесли коронавірус, і тепер у вас знижився імунітет. На сьогоднішній день коронавірус заселяється в цьому місті, активує хронічні інфекції, герпес групи, там хламідії, мікоплазми зараз дуже багато легеневих, якісь грибкові інфекції, токсоплазма активується, це побічне.
Угу.
І вже тоді вони групування висикають, ну, знаєте, в самому слабкому місці захворювання.
Угу.
Є пацієнти такі, які в них комбінація даже йде. Наприклад, от як теж раніше було загострення, наприклад, проблем з цукровим діабетом. Пацієнти приймали таблетки, при коронавірусах вже не контролюється таблетками, призначається інсулін, тобто зривається підшлункова залоза. Такі випадки теж є, і це дуже серйозно, і це миттєво, тимчасово. І можна помилитися, призначити інсулін, а потім привести до гіпоглікемії. І тут дуже обережно треба.
І такі пацієнти є, що потім ми їх відпаюємо глюкозою, щоб підняти цукор. І ще ви повністю відміняєте. Наскільки порушується оця та регуляція цукрового, як порушення білкового, так цукрового, так і жирового, розумієте, де всі хвороби, які у вас були, починають вилазити.
Починай. Як довго, ну, от з власного, з вашого досвіду, як довго може жити COVID в організмі?
Ковід-вірус, він складається із чотирьох составных. Корона, которая от летучих мышей, SARS, то, что подсоединяется, это South Asian Respiratory Syndrome, и две вставки из ковида, из СПИДа.
Угу.
Вот за счет этих вставок он, получается, дуже довго живе у нас в організмі. І є ще одне питання. От тільки сьогодні у мене зранку був пацієнт, ему хроническую лейкемию поставили сейчас. А ну, почало как? У него был ДНК-вирус Эпштейн-Барра четвертый, а потім наклался COVID. И он как триггер сработал, иммунная система уже нарушена ДНК-вирусом, ковид, и вот постепенно у него буквально в течение 2 років останніх развился лейкемия.
О.
Вот вам наслідки ковида. Поэтому с ковида надо помнить, это як в автомобиле. Хороший стук всегда завжди наружу выйдет. Можно радио погромче включить, и не будет все ехать будет дальше, а потом колесо відвалится.
Дивіться, так чи інакше ми можемо вважати, ну це не офіційна, зрозуміло, статистика, але мені здається, що ну, там 90-95% українців таки перехворіли на ковід, починаючи з 2020 року.
Так.
Це означає, що всі ми в небезпеці.
Ну, це не небезпека, просто треба зрозуміти.
Це не, ну, це не, за вашими словами, це небезпека.
Ні, зрозумієте, треба просто, я зараз кажу, яка паралель зараз
По великому рахунку так.
Угу.
особливість, тому що вона стерлась картина, і люди про це забувають. Деякі відчувають, що це корона і здали аналіз.
Ну добре, а навіть якби ми одразу зрозуміли, що це ковід, що би ми пили? Є таблетки від ковіду? Немає?
Ну, у нас препарати є, які розроблені в
Є. Є.
А, у вас є.
нашій клініці, да, розроблені у нас препарати при коронавірусі. Справляємося дуже швидко з ним. Це має значення дуже велике.
Угу.
І починаємо з цього, обираємо інфекцію, яка була тригером цих проблем. І то, що сказав Анатолій Васильович, онкологія теж дуже часто запускає. І багато пацієнтів кажуть, от перенесла корону раніше, це як раніше, і все гірше і гірше себе почуваю.
Угу.
І от зразу і така, як кордон між здоров'ям нормальним, і потім все пішло.
Угу.
Ми
От, ну, це не одна інфекція таке не робить.
під час пандемії ми пролікували більше ніж 5 тисяч людей.
Угу.
И результаты очень позитивные. У нас, слава богу, летальных исходов не было. Хотя были несколько эпизодов, где была очень высокая степень ураження легень.
Потому к этому относиться нельзя. То есть треба регулярно делать осмотр в любом раскладе, потому что я полностью згоден с вами на 100%, что на самом деле після цієї пандемії мы находимся в определенной зоне опасности.
Угу.
Это не такая там катастрофа, но тем не менее это может значно сократить час життя людини. И здесь надо сделать профилактику, выявить, убрать остатки этого короны. Очень часто попадают к нашим лекарям кардиомиопатия, сердце что-то стало давить, тяжело подняться. Вот такие вот сердечно-сосудистые. Начинаем разбираться, остатки короны.
Угу. А оці залишки, які впливають на всі, як сказала Тетяна Борисівна, взагалі на повністю наш організм, наскільки вони піддаються лікуванню?
Залишки короны.
Бо є ж віруси, є, які дуже важко піддаються.
Да.
Піддаються. У нас є методики, ми ж працюємо з герпес-вірусами, і з бактеріями ці внутріклітинними.
Піддаються?
Я ще хочу нагадати про мікоплазму, зараз дуже багато його.
Угу.
А дуже борелія теж може, да, теж загострюється теж.
Бореліоз теж якось впливає, бо ви теж казали.
Тобто любі хронічні інфекції.
Угу.
Ну, просто це друга тема про бактерії, але може загостритися все, що хочеш. Просто треба, ну, на жаль, якщо нема можливості, от ми ж кажемо, звісно, може, ми ж не можемо всіх на білому світі от подивитися, тому що у нас навіть, незважаючи на війну, дуже великі черги.
Угу.
Я просто хотіла, щоб люди почули, що коронавірус багато. І хворіли дуже багато людей. Приходять сім'ями, і 5 людей сім'ї, один тільки перехворів, всі інші нічого. Передивляємося всі члени сім'ї, у всіх є коронавірус.
Ого.
Розумієте? Да. Тому що, ну, приходять багато вже як повторно, люди перехворіли. Краще всього приходити обстежити раз в півроку, ну хоча б раз в рік. Ну, дітям то частіше. І ті пацієнти, які періодично, як Анатолійович сказав, приходять на профогляд, не бачите, нічого не загострилось, достатньо вітамінів, мікроелементів, ну просто як на профогляд, то можете піти поздавати кучу аналізів, які рекомендовано по страховці. Я ж просто перевожу до цього. І в аналізах нічого не буде видно, розумієте?
По грошам будет велика різниця.
Ну, на всякий випадок все щось десь може вискочити, якісь нюанси, особливо по згортуючій системі. Просто треба слідкувати за своїм здоров'ям. Тим більше ми зараз знаходимося весь час під стресом. А коли у нас ми стресуємо, коли підвищений кортизол майже у всіх, тоді у нас починається і знижувати імунна система. І вона тоді пропускає.
Угу.
Що ви кажете, що ми все перехворіли з 20-го року? Да, і не один раз. І, на жаль, стійкої імунної відповіді немає. Максимум 6, але я бачила пацієнта 10 місяців. Та ж картина після вакцинації. Просто вакцинація, ті, що вакцинували, я нічого не кажу проти неї. Ну, там інші моменти. Ну, просто я кажу імунна відповідь, люди все одно хворіють. Я ж вакцинувався. Я говорю, коли ви вакцинували? 3 роки назад. Ну, це так.
На 3-4 месяца.
Як раніше по грипу, розумієте? І Дуже багато ускладнень зараз.
А діти?
Тому хотілося.
Діти так само часто з ускладненням?
Діти, да, діти теж хворіють, але в легкій формі теж. Раніше було дуже страшні ускладнення, і діабет запускався, да, і аутоімунні захворювання запускалися по суглобам. Зараз трошки менше, от навіть незамітно, більше якраз середній вік і тоді похилий вік пацієнта.
Угу.
Ну, наприклад, у мене і син хворів, то, ну, класична у нього була корона, там було легко зрозуміти, тому що стан був серйозний. Ну, всі по-різному хворіють.
Угу.
Це залежить від, як називається, преморбідного фону. Якщо людина дуже багато нервує, погано висипається, тоді він хворіє сильніше.
Ну, мені тут важливо, ну, мені здається, що от, наша розмова в чим особливо важлива, що навіть якщо ви вже перехворіли, складно це було чи не складно, все одно, ну, не можна вважати, що все окей, ви перехворіли на COVID, тому що може через якийсь час запуститися якісь процеси, які ви і не пов'язані.
Да. Рідко у кого немає побічних проти постковідного синдрому. Дуже рідко. От приходять з діточками, от діти більш-менш, які вже у нас обстежені і не мають ніяких хронічних інфекцій, ті ж герпес-віруси.
От оце. Угу.
Приходять, перенесли, бо бачимо, у дітей нормально, а у бабусі там цілий букет.
Угу.
І бабуся починає жалітися, що в неї є зле. А бабуся перенесла онкологію після операції. І от, понятно, тут дуже багато різних проблем, і тоді вона відчуває це. А діти так проскочили, як звичайно РВІ. Просто от зараз вона така коварна в плані діагностики.
Угу. Ну що ж, чергове можу сказати, не втомлююся повторювати під час таких ефірів, що завжди, якщо ви розумієте, що з вашим організмом, особливо якщо розумієте, що з вашим організмом щось відбувається не те, якщо ходите по лікарям, здаєте аналізи, але причини поганого самопочуття все-таки виявити не можете, завжди рекомендуємо таким пацієнтам звертатися до мережі клінік інтегративної медицини «Смартмед», бо там знайдуть ось цю причину, як сьогодні прозвучало багато прикладів і історій, як от COVID давав про себе знати через багато-багато місяців.
Угу.
Отже, як звернутися? У Києві працює дві клініки. Одна на вулиці Лютеранська, 16, це неподалік від метро Хрещатик, інша на Мостицькій, 9, це житловий масив Виноградар. Дуже важливо, всі, хто сьогодні зателефонує і запишеться на діагностику, отримає 50% знижки на повне комплексне обстеження вашого організму. Отже, як записатися? 073 530 40 30. Телефон, за яким дівчата вас запишуть на зручний вам час і зручну для вас локацію. Ця інформація прозвучала на правах реклами. Я дякую вам надзвичайно за важливу розмову слухачам.